Дуже радий, що поки що це тільки чутки. Є мінуси з приводу статистики голосування того чи іншого депутата. Але ми за всім цим слідкуємо. І серйозні висновки будуть зроблені до кінця цього року. Тобто кожен депутат повинен розуміти, що він повинен голосувати за закони, які потрібні суспільству. Він не всі законопроекти, вони популярні. Не просто так же їх не приймали депутати Верховної Ради упродовж тридцяти років. Я розумію нашого голову фракції, і Давіду складно, і замам фракції складно. Чому? Тому що такої партії ніколи не було. двісті п'ятдесят чотири людини. Люди різні. Є люди, які знаються в будь-яких законах, вони освічені, вони там провідні економісти з практикою, з досвідом, юристи такі інші. А є звичайні люди, вони чи фермери, чи з будь-яких підприємств.